Стантить, валить на задньому по чорному. Йоу, всім привіт, мої підписчики, вас вітаю в новому відосі. Як ви вже поняли, ми поїдемо кататися на мотоциклах GEON X-ROAD Light 200, стантить, валить на задньому по чорному і Viper 150 з Дімоном Капішоном. Отак от. Гіончик на ходу, купив нового акумулятора недавно. Так що вже є акумулятор і на Гіон, і окремо один акумулятор на МТшку і на Іжа. Вже він там чіпить, коротше, все нормально, можна заводити і їхати. Не треба вже переставляти акумулятори, бо раніше був один акумулятор на три мотоцикли. Трохи в мене не вистачає часу на зйомки відосів, тому знімаю те, що можна зняти швидко і доволі непогано. Тобто можна постантити, я думаю, буде це цікаво. І якраз от ще Діма виїхав покататися. З Дімоном покатаємося, я думаю, це буде вам цікаво. А то совки на совки треба час, щоб зібрати когось, покататися, підготовити, особливо коли він зламається, той мотоцикл, Іж або МТ. До речі, в Іж треба встановити новий тросик сцеплення, ну то потім, коротше, ми його встановимо і поїдемо теж на ньому покатаємося. А от на таких мотоциклах можна його просто взяти отак от раз. І поїхати покататися. Тому все окей, скоро ми будемо в ньому міняти сальнички, вилочці і пильнички. Так що напишіть в коменти, чи буде вам цікаво побачити, як поміняти сальники з пильниками на GEON X-ROAD Light 200 2019 року. Тут пера ноги 31 мм, трошки тонші, ніж в Гіоні Діминому 2023 року. Тому буде, я думаю, вам цікаво таке побачити.
Дімон, кстати, недавно це є. Глуши його. Ти чо? Ти наїзд на мене чуть не зробив. Приветствуємо Дмитра Капішона. І от Діма недавно сьогодні поставив траверсу верхню, бо він її не так давно зламав. Конкретно прям так повністю відламав. А зараз вона вже чіпить, все окей, фара ще чіпить. І лапка заводна також зараз чіпить. А ну попробуємо. На передачі. Ай, ладно, не треба пробувати. Ось так от такі в нас мопеди і така в нас зараз буде покатушка. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково просто підпишіться. Все, що мені треба, це ваша підписка, щоб ви мені добили 3000. Я думаю, вам все видно. Виїхали. І будемо їхати стантить. Діма подриває.
Даже стоячи виходить. Привіт. Газу, газу дай, дай газу, давай. Трошки даже на балансі. На третій це все було. Що, їдемо, заїдемо за клуб. І так, ми приїхали за клуб. За клубець приїхали. Зараз трошки вам гарних, красивих кадрів. Давай, може, на стадіон. Да, туди. Ну.
Зараз заїдемо на стадіон. Подснімемо вам пару кадрів. О, Діма дає газу. Діма дає газу. Приїхали на стадік, зараз вам трошки підснімемо мотоцикли. І хочу сказати велике дякую всім спонсорам, які мене підтримують. Недавно ще один підписався, дуже вам вдячний. А ті, хто ще не підписані, можете підписатись. Даю вам таку можливість, залишу посилання на спонсорську підписку під відео в описі. І можете оформляти спонсорку і бачити відоси самими першими. Тобто за день, за 2 дні до виходу відоса на загальнодоступне ви його можете побачити, прокоментувати, пролайкати. Тому давайте ще підпишіться на мій інстаграм, також добийте в Ютубі 3000 підписчиків, на Дімоновий підпишіться. І зараз просто пару кадрів вам прикольних, а далі ми продовжимо кататися. Я думаю, вам кадри сподобались і ми будемо їхати далі десь кататися. У мене, до речі, 7997 кілометрів, скоро 8. І зараз ми, походу, це все заснімемо. О, Діма димок пускає. Горки, горки.
Достантились ми до цього місця і... Ой-ой-ой-ой-ой! 8008 метрів! І так, в мене на приборці вибило 8000 кілометрів 8 метрів. Рівно проїжджено. Перша восьма тисяча на цьому геоні. І я тобі, Дімон, предлагаю поїхати отуди в ліс.
У мене бензина не хватить.
Як так?
Я не задавав.
А от ти як мав тікати? Я не знаю.
Я мав виїхати до магазину, чисто катнутися і все.
Yes? Поділюся з вами думкою про цього мотоцикла за 8000 кілометрів. Дуже і дуже класний мопед. Все, що я в ньому робив, це міняв кольца і все. А кольца прийшлось міняти тільки за те, що я валив на задньому. Так що, якщо ви не будете валити на задньому, ви будете кататись дуже і дуже довго на цьому мотоциклі GEON X-ROAD Light 200 2019 року випуска. От, наприклад, цей мопед з 2013 року. І як ви бачите, добрий день, добрий, добрий, давай ну покажи ну. Без газа, без газа, 2013 год. Пошел на заднє. Нема в нього бензина просто, розумієте, хлопці? І тут все окей. Єдине, залишилось ще трошки сальники поміняти, щоб вилочка не срала маслом, і все. І можна валити далі. Отсікан ловить, Діма геть ловить отсечку на ньому. Подивіться, яка тут природа чудова. Хорош, хорош, хорош. Скоро що Любомир сяде на двоколісний мотоцикл і будемо з ним ще знімати веселі покатушечки. Так що підписуйтесь і не пропускайте. Тут мій був, до речі, самий перший спайнал на цьому мотоциклі. Хто не знає, що таке спайнал, це падіння. Ой, ой, ой! Брикається, брикається, хлопці, брикається! Брикається мотоцикл! Ой-ой-ой! Ой! Бляха-муха! Він брикається! Ой! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що це таке з ним, йо-моє?
Мопед дуже дьорганий, хлопці. Діма індусяра, короче, гоночку він виграв. <clears throat> Їдем, я засніму. <laughs> А що це прикол? <laughs> Але це капець. Але це не його отсікан, це просто, мабуть, пробої в карбюраторі, типу.
Ну да, там отсікан повинен бути.
Але, звісно, прикольно, ви ставте лайк за таку тему.
Щоб стріли буде це цікавіше буде набагато.
Ну. Отак от, підписчики, ми стантим. Я думаю, вам відос сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на інстаграм і не пропускайте відоси.